Головнокомандувач ЗСУ повідомив, що просування російських військ у прикордонні Сумщини станом на цей тиждень зупинено, а лінія бойового зіткнення стабілізована. За словами Сирського, на визначених ділянках українські підрозділи успішно задіють тактику активної оборони та звільняють захоплені території. Яка зараз ситуація і на Сумщині, і яка взагалі зараз ситуація, де найгарячіше на лінії бойового зіткнення, пане Сергію?
Ну, щодо Сумщини, дійсно є заява головкома. Президент говорив про цей напрямок, який тепер є північно-слобожанським, як ви пам'ятаєте. Власне, бачив зараз буквально за кілька хвилин до нашого етеру певні дописи тих людей, яким я довіряю і які адекватно оцінюють те, що відбувається на лінії фронту. Вони там з певною долею, так, з певною часткою критики ставляться до того, що, ну, мовляв, на Сумщині у нас все стабілізовано. Знову таки, це особиста думка цих людей. Якщо говорити загалом, то ну, в чому помилився Сирський, який доповів відповідну ситуацію? По-перше, я б додав би ще з дозволу головкома, я офіцер, не досить етично коментувати головкома, але тим не менше, як політичний експерт можу і маю право, і військовий експерт, то бліцкригу у ворога не вийшло. Ну, це ж очевидно, так? Порівняння Сумської і Харківської операції, Харківська операція наступальна російська минулого року, пам'ятаєте? Адже все було ідентично, навіть у напрямках руху. Там було два основних, пам'ятаєте, Липці і Вовчанськ, і тут Хотінь і Юнаківка. Це так. Рухалися, але тільки відмінності. На Сумщині зараз більше особового складу ворожого. Тоді було складно і зараз ще надзвичайно складно, але бліцкригу не було тоді, хоча ворог просунувся досить таки глибоко, вдалося зупинити. Я зараз не буду говорити, а давайте розберемо помилки, які були допущені. Щоб розбирати помилки, треба було знаходитися, або зараз знаходитися на цьому напрямку і, відповідно, коментувати. У нас інший напрямок. Але, тим не менше, бліцкригу ворожого не відбулося. Деякі позиції вдалося навіть сьогодні відбити. Те, що ворог надалі намагається тиснути, це теж є правдою. Але я впевнений, що ті ознаки, я тут буду обережніше, ті ознаки стабілізації і фронту, не скажу вирівнювання, стабілізації фронту, які з'явилися в нас, вони дають привід нам сьогодні говорити, що у ворога не досить прості часи і контратакуючі заходи, як свого часу під Покровськом, до речі, я зараз про нього скажу, звичайно, теж, вдалося зупинити ці наступальні дії ворога. І взагалі, ви як медійник і я, ми можемо зробити певні висновки з того, наскільки є медійним той чи інший відтинок. Або там ІПСО, або там дійсно щось надзвичайно активно відбувається. Подивіться, як тема Сумщини трошечки все-таки за градусом медійно стала нижчою. Ну, на мій погляд, так. Але все це робота, бойова робота сил оборони, це бойова робота наших офіцерів, генералів на чолі з Сирським. І це правда, це очевидні речі. Ну і чому Покровськ? Тому що пальма першості в наступальних діях ворога – це Покровськ. Нічого тут кардинально не змінилося. Навпаки, ворог намагається кардинально змінити ситуацію тут для свого покращення. Намагається розбити плацдарм, наприклад, наступу на Костянтинівку і Покровськ на два плацдармики, тому що так потім вже частинками, як кажуть, з'їдати ці плацдарми, атакувати. Атаки йдуть постійні, особового складу багато ворог наситив тут, авіаційна компонента, мале повітря, це дрони, все кишить, як кажуть, логістику б'ють, ворог намагається нашу, ми, звісно, його. І ця ситуація, вона є надзвичайно складною і напруженою. На будь-якому відтинку, все рівно, я скажу так, в нас є, по-перше, бойові дії, і, по-друге, кожен з них важливий, так чи інакше. Десь ворог, можливо, проводить відволікаючі бойові дії, десь, можливо, а я думаю, це ознака для всього фронту, намагається знайти шпаринку в нашій обороні. Це очевидно. Для того, щоб туди всю орду, потім резервну, в тому числі, наприклад, запустити і розширювати свої плацдарми. Очевидно, що ворог поспішає. Чому? На мій погляд, кілька моментів надзвичайно важливих у всіх напрямках, тому що я казав про бліцкриг недаремно, тому що ті дедлайни, які, очевидно, були у росіян щодо цього наступу, вони на сьогодні вже не відповідають їхнім планам. Ну, я думаю, приблизно на кільканадцять тижнів, там, до 2 місяців ці плани сьогодні змістилися. Вони мали б зараз бути в зовсім інших місцях. Це по-перше. Ну і по-друге, ми бачимо, що ворог, очевидно, до осені, чому теж поспішають, хотів би зайти в міські агломерації. Той же Покровськ, той же Костянтинівку, наприклад, там, я не знаю, Дружківку, Мирноград, ну це як приклад, Борова, якщо беремо там Куп'янський напрямок. Для чого? Для того, що осінь, зима, міські бої зав'язнути там, а потім все це розбивати, як наші попередні населені пункти, ну і, власне, готувати плацдарм для подальшого. Це розуміють прекрасно в силах оборони. Тому дуже важливо цього літа нам, як завжди, протриматися, проводити такі контратакуючі дії. Головне, мати резерв відповідний, якраз от про ту допомогу, яку ми говорили, вона нам дуже в цьому плані, трошки тавтології, перепрошую, допомога допоможе. Так.
Пане Сергію, я бачила вас сьогодні в телеграм-каналі, ви виставляли відео контрактника 18-річного, 18–24, з закликом долучатися. Чи є вже такі військові на полі бою, чи служать вони вже там, де гаряче?
Давайте так, я знаю вже кілька таких прикладів. Хлопцям надзвичайно важко. Це що можу зараз сказати, надзвичайно важко. І не забігаючи наперед, якщо все вдасться, то, можливо, ну, трошечки повернуся суто до журналістики, і, можливо, буде, от бачите, анонс втримуюсь, майже даю, можливо, буде проєкт, який пов'язаний якраз з тим, що буду розповідати про цих хлопців, якраз 18-24, які сьогодні йдуть на фронт захищати Україну. І я думаю, через ці історії ми побачимо, наскільки їм важко, а буде важко, звичайно, це правда, але наскільки вони стають профі, наскільки вони будуть готові вижити на полі бою, найголовніше, і перемогти. Я думаю, такі історії будуть цікаві всім.
Ця історія особисто мене цікавить, тому що в мене 17-річний син, і він серйозно говорить про контракт зі 18 років, тому це дуже, це дуже цікаво.
Ну, от якраз над цим сподіваюсь і попрацюю. Принаймні, скажімо так, така певна пропозиція від побратимів надійшла. Ну, спробуємо щось зробити, як буде час. Будемо шукати час.
Добре, дякую вам, пане Сергію. Дякую за включення.
Дякую вам.
Оптимістичні оцінки після НАТО – це добре, це позитивно. І ситуація на фронті. Бережіть себе. Слава силам оборони.
Дякую, навзаєм.
Дякую вам.
Дякую. Слава нації.
Так. Смерть ворогам. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, говорили про ситуацію на фронті, де гаряче на Покровському напрямку, і говорили про Сумщину, про яку сьогодні говорив головнокомандувач.